Всім привіт, всім доброго ранку. Понеділок, початок трудового тижня. Я йду на роботу. Ну як на роботу? Я вже вийшла і сходила в цей, в Пепку. Мені треба було там кое-що подивитися. І зайшла ще на почту, мені треба було забрати там лист. На почті така очередь, що я вирішила, зайду на обратному путі. Пішла в Пепку, подивилась, нічого не знайшла. Надо буде попросити маму, щоб вона сходила сюди на Крупувки сорок. Тут є магазин Холма. І це, і там подивилася те, що мені ще треба, тому що в тому магазині немає. І це, а Холма відкривається з десяти, а у нас зараз вісім тридцять. Так що я зараз іду назад, зайду на почту і вже зайду в Lidl, мені треба купити там цукерочки, молочко, таке всяке на роботу. І йду на роботу в новий кабінет. Ситуація на Крупувках така. Людей поки що немає. Е, Тільки йдуть там деякі туристи. Взагалі сьогодні вже закінчився сезон. Офіційно третє березня вже не сезон. Але я думаю, що все рівно ще люди будуть. Ну, не так багато і частіше на виходні, чим в такі будні дні. Погода у нас сьогодні мінус один. Ну так, без шапки холоднувато, ну нічого, нормально. Сонечко, а це саме головне, тому що тоді буде хороший настрій. І у мене, і у всіх людей. Дуже красиво так на Крупувках пойти погуляти. Ну, я вже практично дійшла, бо у нас все тут в такій шаговій доступності, дві минутки, дві, ну, ми так в центрі живемо і все, все в центрі. Так що нормально. Що, мої хороші, всім привіт! Вітаю вас уже з нового мого кабінету, чи салону, чи кабінету, не знаю, як його назвати. Дивіться, як тут гарно. М-м-м. І я сьогодні гарненька така, бачите? <laughs> В общем, работаем, рішаємо діла. Сьогодні у мене дуже багато ділов таких організаційних, тому що все це зміна адреси, це все теж займає час. Потім буду все розповідати, як, що я робила, покроково, може комусь буде цікаво, то обов'язково поділюся з вами, як це все відбувається. У мене вже такі довгі волоси, бачите? В общем, всім бажаю гарного дня, чудового. У нас за вікном просто неймовірна погода сьогодні. Ой, бачите, так тепленько, а особливо звідси дуже класно. Так, мій улюблений цвіточок. Ну і я. В общем, всім бажаю гарного, чудового дня. Я вже чекаю на клієнточку на свою. Зробила собі каву, прийшла додому. В общем, ходила я на обід. Е, і вже прийшла з обіду, навіть удалось мені чуть-чуть полежать пару минут.
М, Не так довго, як би хотілося, але удалось. Е, І що я хочу сказати? Я прийшла вже на роботу, зараз жду клієнтку. У мене сьогодні дуже сильно болить голова. От прям таке ощущение, я, я про свою цю головну боль вже розказувала. Прошлу весну, оце, мабуть, починається ця весна, і у мене починаються такі сильні головні болі. Прям дуже сильно болить отут затилок, потилиця, чи як там правильно сказати. Е, І аж віддає сюди в ухо, я просто сьогодні цілий день не могла нічого робити. Випила цитрамон, коли пообідала, він мені нічого не дав. Прям не можу слиню глотати, тому що воно мені якось віддає сюди. Е, і що я потім зробила? Я випила ще фаніган, і зараз подивимося, що буде. Якщо мені буде лучше, значить помогло. Якщо буде не лучше, значить не помогло. А, В общем, е, я сьогодні поработаю трошки, потім сходю, мені треба буде віддати е, моїй хазяйці з предыдущего локала ключі, е, потому що ми ще з нею не зустрічалися, а в принципі я вже все там перевезла, мені в принципі вже нічого там і не треба. Так що обов'язково піду віддам. Е, І що? І в принципі все. Сьогоднішній день такий, завтра в мене буде е, такий більш короткий робочий день, завтра в мене буде, ну, не можу сказати, що це відкриття прям таке офіціальне, но м, всі мої дівчатки, які мене піддержують в моїх начинаннях, ми соберемося і трошки, трошки якби м, отпразднуємо, да, мій переїзд в мій новий кабінет. Е, Понятно, що не всі зможуть бути, кого б мені хотілося бачити. Е, ну, ті, хто, ті, ті, хто зможе, ті будуть, а ті, хто не зможе, то е, дуже сильно хотілося б, ну нічого, коли у вас буде можливість бути тут, то ми обов'язково з вами теж е, якби це отпразднуємо. Е, ще мені сьогодні прийшло дві пачки, тому що тут на балкон на одну двері у мене жалюзі є, а на другу двері у мене немає жалюзі, тому що папа їздив в магазин і забрав последню одну жалюзь, цю шторку. І ми зака-, Валік мені заказав через інтернет сюди жалюзь одну і таку саму, тільки меншу, в туалет, тому що там велике вікно таке, ну як воно узьке, ну таке довге. От, і там висить, в принципі, така шторка, ну вона дуже грязна, а стирати її я не хочу. В общем, заказали нову. І прийшла мені ще полка, не полка, а комод. Отут він буде стояти спереді, а точніше за робочим місцем мастера, за спиною мастера. Один комод уже стоїть і ще один буде стояти. Вони дуже удобні, ці комоди. Зараз поверну, покажу. От такого плана комод білий, бачите, буде стояти ще з цієї сторони, тому що тут ще не все. Тут ще треба покрасити цей короб, чи як він там називається, ну оцей. В общем, такий шкаф ще один прийшов.
Так що треба буде ще цей шкафчик собирати, який прийшов. Е, не знаю я, може, папа собере, а може, я поможу, начну, а потім папа до, дособере його. Е, і, в принципі, от такі от у мене діла сьогодні. Е, дивлюсь, подивлюся у вікно. Тут так класно можна наблюдати у вікно, пить кофе і дивитися, наблюдати за людьми, дивитися на Губалувку, те, що я дуже сильно люблю. В общем, Ліда кайфує, правда. Я не скажу, що мені було в тому кабінеті якось погано або ще щось. Там мені теж нравилось, це було моє перше місце, це було моє те перше, да, що я тут создала в Польщі е, з нуля. Е, Я його люблю, любила і буду любити той кабінет. Ну, просто такі обстоятельства, прийшлось мені шукати другий локал. Ну і зараз я, естественно, рада тому, що у мене є зараз. Тому що я знайшла трошки більший локал, і всі мої плани, які б мені хотілося осуществити, у мене вийде їх зробити именно в цьому локалі. Там було трошки проблематично, тому що він маленький. От, і з-за того такі от діла. Так що дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Зустрінемося вже в завтрашньому відео, я так думаю. Пишіть в коментарях, як вам мій новий кабінет, салон. Я вже його називаю салоном, бо це вже, знаєте, і більше по пространству, і тут, на, тут я буду не одна, тут нас буде багато, у мене буде великий колектив. Е, перс, ну, ці, якби, у нас буде багато персоналу, да? Так що, ну, такі от діла. Так що всім дякую, пишіть в коментарях і дякую за підтримку.